Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи перешкоди? Страшно, дуже сильно страшно. Буде хороша інформація. Так, це небагато часу проходить. Дивіться, дуже сильний страх, пропаганда страшнюча, що буде щось погане, що має бути погано, ні. Буде вдала, от деокупація дуже вдала для цивільних людей, вдала. От оце я заперечую, весь негатив убираю, і це швидко, це скоро. Убираю повністю весь негатив, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію. Буде так, буде так, буде так. Заперечую, весь негатив убираю. Таке йде, як наче там рашисти приготувалися, от вони так сильно там підготувалися дійсно, але буде зроблено, не знаю, мені йде, що так як оминуть, і так отак рашистів залишать у такому стані, одріжуть, як наче їх. Прошу вищі, ну дуже обережно. Прошу вищі сили, допоможіть забрати всі перешкоди військовим України на звільнення Токмаку. Перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Токмаку. Здаються, виходять, тікають, самі по собі стріляють. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати Токмак без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу, допоможіть, одверніть, одведіть від Токмаку, від жителів, від цивільних людей, від будинків людей, одведіть ці бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, міни. Від військових України одверніть, одведіть ці бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, міни, все це повертаю рашистам, з них самих це все на голову сипеться і падає. Буде так, буде так, буде так. Очищаю Токмак від рашистів, зелено повертаю рашистам. Буде все сказане, здійснено і так буде. Ще хочу подивитися, чи буде звільнено Токмак до середини жовтня.
Дуже хороша карта вийшла на вісімнадцяте число. Так, дійсно, Токмак сімнадцяте-вісімнадцяте число будуть деокуповувати. Це жовтень місяць. Боже, допоможи нам, будь ласка, захисти людей у Токмаку. Одверни всі біду, одверни рашистів, отсічи їхні всі шляхи. Більше не можуть вони знаходитись в Токмаку. Буде так. Дякую за увагу.